Моє вітання. Сьогодні я покажу вам присоску, доволі цікаву присоску від торговельної марки Mechanic, яка називається Power Fix. Я не планував, не планував знімати жодного відео по цьому інструменту, але чому? Тому що я не вбачав якоїсь різниці, суттєвої різниці між цим інструментом та багатьом, багатьох виробників, які вже є на ринку України. Але випадкова ситуація, яка е, мене тепер спонукає до того, аби я показав вам те, що побачив я сам. Тож, почнемо ми з комплектації, протестуємо і, як звичайно, підведемо якийсь підсумок. Е, постачається у пластикових кейсах, які ви вже, я думаю, знаєте, бачили. Що ще є? Є присоска, є інструкція, є також на українській мові. Є крючок та додатковий фільтр. Що вказано в інструкції? В інструкції вказано, що немає якоїсь унікальної інформації. Єдине те, що нам потрібно, це діаметр двісті міліметрів та маса удержання не більше, ніж сто десять кілограмів. Тобто може підіймати матеріал не більше, ніж сто десять кілограмів. <clears throat> А, ще одне. Які матеріали? Тобто тут ще й прописано, які матеріали е, воно може підіймати. Воно може підіймати керамічну плитку, керамограніт, скло, ламінований Д С П з рівною поверхнею. Допускається рельєфність, яка не перешкоджає утримання тиску після активації присоски. Зрозуміло. Е, інформація доволі чітка, чітка і зрозуміла. Тепер перейдемо до самої присоски. Е, присоска діаметром двісті міліметрів, з манометром, пластикова ручка, поршень, чохол, пластиковий чохол, резина білого кольору. Для чого резина білого кольору, я не можу вам сказати, не буду нічого коментувати. Чому? Тому що, можливо, були випадки з чорною резиною при роботі з різною плиткою, або, може, це просто, як кажуть в одному маркетинговому слогані, відрізнятися дозволено, тому це не має значення, біле та й біле. Давайте протестуємо цю, цю присоску на трьох різних поверхнях плитки, яку я вже тестував у відео, е, пов'язаним з електромеханічною присоскою торговельної марки Біхай. Я зараз пройду такий самий е, шлях по роботі цією присоскою на трьох поверхнях. Перша поверхня – це лапотований керамограніт.
без суттєвого рельєфу. Другий — це рельєф півтора-два міліметри. І третій — це рельєф біля трьох міліметрів. І підведемо підсумок. Починаємо ми з поверхні лапотованого керамограніту. Це не найскладніша поверхня для будь-якої присоски, але ми все тестуємо, все показуємо. До речі, що унікального у цій присосці? Унікального є сама резина, вона доволі м'яка і в неї чотири ребра ущільнення по периметру. Такого показника я не бачив у жодного виробника. Може, є, але я не бачив. Тож, манометр є, поставили, качаємо до, до мінус шести бар. Є. Далі. Також е, покажемо, як працює з цією поверхнею Медуза, Медуза Плюс. Е, до речі, в неї дуже схожа резина по м'якості та три ребра ущільнення. Також беремо інших виробників, аби просто показати, а, показати різницю про те, те, що я побачив, е, і це можна показати лише на різниці. Вставляємо. Качаємо також до мінус шести бар, нуль шість, вибачте, нуль шість бар. І, як я вже вам казав, нема нічого унікального у цій поверхні, тому що вона доволі проста для всіх виробника, для всіх виробників інструменту. Тобто все тримається, нічого не травить, не спускає. Для таких інструментів, для таких інструментів так, така, такі поверхні, вони доволі прості. До речі, хочу показати вам ще один нюанс. Воно також, можливо, і не суттєво, але комусь це сподобається і, може, хтось вже про це думав. Клапани спуску тиску у всіх виробників класичного розташування. Збоку потрібно нажати у сторону е, ручки. Ось так нажали і тиск скинули. У Mechanic Power Fix він зверху. Тобто не збоку, а зверху. Ви нажимаєте як на кнопку. Не збоку, а вниз. Бачите? Це, ну, це також унікальність, вона може і не а, серйозного масштабу, але це доволі а, удобно, удобно в роботі. Так, тепер наступна по складності. Це вже структура півтора-два міліметри. Відразу качаємо Mechanic Power Tools.
Накачали ми також мінус нуль шість бар. Вона стравлює, це видно відразу. Треба постійно підка-, підкачувати, але це вже у нас структура. Так, медуза також не тримає, але працювати можна. Як бачите, немає. В-, скільки вона буде стравлювати, невідомо. Е, манометр знаходиться, стрілка манометра знаходиться у безпечній зоні, так. Але, е, зазначу, що це, е, невисока ціна і це вже структура півтора-два міліметри. Але структура не, е, ще матеріал і матовий. Тобто є і структура, і матеріал ще матовий. Стравлює, так, стравлює. Медуза плюс тримається, тримається. Тепер давайте іншого виробника. Ух, тут я накачав, дивіться, все, червона зона. Бачите, даже навіть видно, як клапан швидко розійшов. Все, тобто тут взагалі не тримається. Тут ще ми тримаємо. Трішечки підкачали до мінус шість бар. Все. Ще раз поставили. Відразу. Зараз я вам покажу, бачите? <clears throat> Все, вона не тримає. Е, ще одного виробника, поки там у нас є. Тут відразу також видно, бачите, відразу спустила. Все, вона не тримає. Це, ця ще тримає, я можу її навіть працювати. Стравлюю все, червона зона, підкачали і можна працювати знову. Стравлює швидко? Ні. Чому? Тому що можна навіть цим інструментом працювати. Так, спускаємо і переходимо до наступної структури. Тепер переходимо до третьої структури. Ставимо, накачуємо до е, мінус нуль шість бар і відразу пробуємо медузу плюс поряд. Тримає, не стравлює, що найголовніше, не стравлює. Зараз. Е, медуза. Медузу також важко, важко, але можливо відірвати. Power Fix. Power Fix не відірвати. Е, тепер давайте по-, е, поряд попробуємо інших виробників.
Ця ні. Ця також ні. Але можливо, так, на гладкій поверхні, звичайно, буду тримати, на структурі ні. Е, я не знаю, може це пов'язано, е, як бачите, на попередній структурі, де є півтора-два міліметри та матова поверхня, вона тримає, але стравлює. На цій, де є три міліметри структура, але гладка поверхня, гладка емаль, тут е, накачує та тримає. Тримає і не стравлює. Саме тому, коли я побачив, <clears throat> коли я випадково попробував на такій плитці, я е, був трішечки в шоці. Чому? Тому що недорога присоска тримає таку, таку, такий рельєф. Завдяки чому це робиться е, м'яка резина та, можливо, чотири кольця ущільнення робить цю роботу. Але е, тим з вас, хто шукає е, недорогий інструмент для переносу невеликої плитки, я раджу вам попробувати е, <clears throat> присоску від торгівельної марки Mechanic Power Fix. Я думаю, що вам вона також сподобається і ви не пожалкуєте потрачених грошей. Зверніть увагу при виборі на цю присоску. Дякую вам за увагу і слава всім нашим захисникам, всім хлопцям, які боронять наш дім. Дякую. Пока.